Так, хотів запитати, хто, можливо, знає, мотоблок Зоря 10 кінських сил, який повинен бути рівень масла в двигуну. Зараз я викручу. Ось тут тільки одна мітка. І все. Як повинен бути це максимальний рівень, чи це серединка? Зараз я так, ось так. Все, більш міток немає, так як в машині, в двигуні, там є максимум, мінімум, мінімум. А тут тільки одненька. І яка повинна бути, скільки повинно бути залито масла. І ще одне таке питаннячко, перевіряти як потрібно, щоб він був закручений, чи просто доторкатися. Можливо, хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікаво.